Марк! Марк, ти тут? Ей!
Та він якийсь дивний останнім часом. Ніде не виходить.
Та ясно, що дивний, ти б який був, якби з тобою таке сталося.
Я йому...
Марк, ти є? Ми йдемо на гаївки.
Я йому дзвоню.
Задзвони, задзвони.
Він недоступний. Може, він же там?
Сумніваюсь. Ну, куди глянемо? Йдемо.
Що, Маркіз, хочеш їсти? Зараз там ковбаса була зі столу. Кс-кс-кс. Їж, поки баба не бачить. Ай, молодець. Ай! Що?
А ти тут звідки? Ти на варті?
Не знаю.
Як не знаєш? Ти хто взагалі? Я тебе раніше тут не бачила.
А я тебе теж не пам'ятаю. Але я тут до баби приїжджаю на канікули.
А. Ну, мене Дора звати. Або Дорка. Так мене друзі кличуть. А тебе як друзі кличуть?
Е, мене звати Марк, але <laughs> друзі кличуть Марко.
Mm, ну, якщо ти прийшов попити, то ми тут ховаємо компот. А якщо ні, то ходімо з нами бавитись гаївки.
Знаєш, гаївки не моє, надто шумно.
Шумно? Ти що, ходи, не будь таким нудним. Ходи, я тебе познайомлю з хлопцями.
Алярма! Московити йдуть!
Це що, гра така?
Це типу хованки?
Ти серйозно? Це солдати. Минулого року вони масово почали вивозити всіх наших священників в Сибір. Декількох навіть вбили. З сорок шостого вони тут все контролюють.
Ну це
Закрили, закрили нашу церкву і тепер забороняють все українське.
дуже смішний жарт. Що вони забули тут на заході? Чи я якісь новини пропустив?
Дурачок, які новини? Зараз тут все контролюють совєти.
В двадцять третьому
Що? Зараз сорок сьомий.
вони вартового схопили, йому потрібно помогти.
Так, але в них зброя.
Знаєш, мій тато теж був вартовим, поки його московити не вбили.
Як ти, друже?
Нормально.
Ходи зі мною. Бачу, в тебе модні капці. Напевно, не з наших країв. Чекай, здається, знаю, звідки ти. Вертайся додому.
Дора.
Ти хочеш пити?
Дора?
Що? Що? Як ти мене назвав?
Е, вибач, ти просто дуже схожа на одну мою знайому.
Ну, дякую. З ким, з ким, а з моєю бабою мене ще не плутали.
Та ви дуже красива бабця.
Дякую, передам. Е, мене, до речі, Вікторія звати, але друзі звуть просто Віка. А тебе як друзі звуть?
Марк.
Журуся, дівчинонько, що ти bardzo схудла, доки звариш щось поїсти, то уже полудне. Ей, файна дівка, файна, шкода, що лінива, чотири днини горшки мокли, а п'ятої мила. Як же мені не гуляти, коли мене мати, все помиє та й постелить, лягай, доню, спати. Мамцю моя солоденька, косице шовкова, буде мені, мамцю, добре, поки ти здорова. Суке листя скоро горить, а сиреє курить, молодеє веселиться, а Журить.